Всім привіт! Сьогодні трішки не по манікюру, сьогодні буде відео про стоматологію, саме візит до dantyst в Польщі, а саме в місті Варшава. На мій вислів, що медицина не дуже хороша в Польщі, було багато коментарів, і що я вам скажу, дівчата? Це мій такий досвід, мій особистий, за 10 місяців проживання в Польщі. Я мама трьох діток, неодноразово була і на СОРі, і ми ходили до пшиходні. Скрізь, де державна медицина, вона дуже повільна. Настільки повільна, що ми просто не витримували і йшли до приватної клініки, платили гроші, отримували всі послуги швидко і якісно. І також ми маємо це убезпечення від НФЗ. Ми маємо також і платимо ЗУС. Тому, дівчата, тут в кожного свій, як то кажуть, випадок. У мене він був тільки негативний, тому і була операція, я вже писала в коментарях, була операція в синус, терміново потрібна була на миндалки, на видалення аденоїдів і поліпів, тому що дитина задихалася вже вночі, вже було екстрено. Нас поставили аж через 2 роки на державну, щоб безкоштовно по НФЗ зробити операцію. Тому ми звернулися в приватну клініку, зробили теж приватну клініку, ми чекали 2 місяці платну операцію, але ми її зробили, тому що це було для нас терміново. Тому я тут ділюсь лише своїм досвідом, можливо, він комусь і не подобається, але це мій досвід, і я тут висловлюю на своєму каналі саме свої думки. Зараз вертаємося до саме стоматології. У мене, правда, ще йде лікування, ще не всі зуби в мене поліковані, але я можу так коротко сказати, в принципі, мені все добре. Мене все влаштовує, якісна медицина саме по стоматології. У мене, правда, ще йде лікування, але конкретно по цінах я вам скажу так, що не дуже вони відрізняються від наших українських, саме з міста Ірпінь. Видалення у мене, правда, не було в Україні, але чоловіку недавно перед війною видаляли зуб, і та ж сама ціна <laughs> обійшлась за один зуб видалення, як і тут. Вибирала клініку близько біля дому, тому що не завжди в мене хороша реакція саме на знеболювання. Саме зараз показую вам зйомку першого дня, тому я зробила зовсім іначе. Польською мовою я розмовляю, все розумію. Коли я звернулася до клініки, записалась на прийом, я зразу ж сказала, що без огляду. Тобто я знала, який зуб мені потрібно робити, це був перший передній зуб. Я планувала, що обійдеться дуже дорого, тому що це перший зуб і пломба, я не знала, чи потрібно буде знеболювання. Насправді знеболювання мені не робили, було абсолютно безболісно. Лікарі, професіонали, все якісно, вони дуже гарно, таке хороше дуже ставлення. І передній зуб мені обійшовся в 300 злот, хоча я планувала, що буде набагато дорожче. Зразу ж на другий день у мене було візит до хірурга. Мені потрібно було видалити 2 зуби, тому що там вже рятувати абсолютно не було чого. Теж дуже переживала, але перед тим ще зробила рентген в цій клініці, зразу, щоб ніде не шукати. Тут 120 злот був рентген.
І на другий день мені зробили видалення. Правда, на видалення я взяла з собою чоловіка, тому що знала, що в мене може бути нехороша реакція на знеболювання, і то добре, що я взяла чоловіка, тому що дійсно мені пізніше було дуже погано. В той день мені видалили два зуби, це шістка і сімка, кутні зуби, заплатила я 500 злот. Крім того, дали направлення на рентген 3D, який я ще маю пройти, тому що в мене якась зміна є в верхній челюсті, щось там не так. І плюс до того ще мають поставити одну пломбу, я так маю надію і хочу змінити цей передній ще один зуб, який показую зараз вам. Ще раз скажу, думала, буде набагато дорожче, але навіть передній зуб, він в мене був абсолютно знищений, але все-таки за 300 злот мені зробили. Якість мені подобається, мене все влаштовує. Звичайно, буду ще змінювати нижній. Він у мене там зроблений колись ще в студентські роки, робили мені студенти теж стоматології. Ось, тому буду змінювати. І, звичайно, ще мене чекає зняття швів після того, як мені видалили зуби, мені наложили шви. Крім того, ще рентген, і подивимося, що там в мене з верхній щелепі є якась зміна. Звичайно, після видалення мені назначили антибіотик, який я не пила, не приймала, бо абсолютно не було ні температури, все добре заживало. Ну, на всяк випадок лікар виписав. Крім того, дали ось такий спеціальний холод прикладати до щоки, якщо буде боліти. Було некомфортно, звичайно, тільки перший, це було вечір, мені видаляли вечором, звичайно, трошки зранку. І, звичайно, мішають мені ще ті шви. На даний момент десь на днях піду їх знімати. В цьому відео я ділюсь своїм досвідом, можливо, у когось він був зовсім інший, тому пишіть в коментарях. І, звичайно, до цієї клініки вожу своїх хлопців. У мене три хлопчика, і за зубками потрібно дивитися вже змалку. Тому всім бажаю тільки здоров'я, бережіть себе і до слідуючих відео.